Центр позашкільної освіти Миргородської міської ради за адресою вулиця Сорочинська, будинок вісімдесят вісім, дріб двісті п'ять, на декілька днів перетворився на гуманітарний хаб. Саме сюди через зручне розташування, наявність комфортного під'їзду для вантажівок та чималу внутрішню площу приміщень довелося розвантажити велику партію гуманітарної допомоги, що надійшла у Миргородську громаду.
Ми її отримали від Миргородської районної військової адміністрації. Вони, в свою чергу, її отримали від Полтавської обласної військової адміністрації. Ця допомога була надана нам пропорційно кількості переміщених осіб, які зареєстровані в нашій громаді. Кількість людей була задіяна дуже велика. І я хочу в тому числі подякувати нашим працівникам освіти, нашим працівникам культури, нашим комунальним службам, нашим соціальним працівникам і безпосередньо працівники виконавчого комітету на протязі декількох днів вигружали фури з гуманітарною допомогою, здійснювали формування продуктових наборів, і на сьогодні ми здійснюємо її видачу.
Доки працює гуманітарний хаб, тимчасово призупинили роботу позашкільного закладу. Втім, навчальний процес не буде втрачено. Його планують поновити вже найближчим часом.
Ми отримали декілька фур цієї допомоги, і в умовах зимового часу це фактично було єдине місце, де ми змогли швидко її вигрузити, сформувати продуктові набори. Цей тиждень, який ну, був втрачений стосовно практичних навчань, дітки зможуть надолужити в період канікул.
Вже зранку перед входом у приміщення вишикувалася чимала черга за продуктовими наборами. Аби уникнути зайвих непорозумінь, попередньо на сайті Миргородської міської ради та у місцевих ЗМІ було оприлюднено обов'язкові умови для отримання гуманітарної допомоги тим, хто зареєстрований у Миргороді.
Для того, щоб отримати продуктовий набір, повинні з'явитися особи особисто. Винятком є тільки неповнолітні діти, за них можуть отримати допомогу їхні батьки. Один із батьків при собі повинні мати посвідчення особи, це паспорт, ідентифікаційний код та довідку переміщеної особи.
Наявні документи спочатку перевіряють у відповідній базі даних, потім здійснюють реєстрацію та видають спеціальний талон, який уже в іншому приміщенні Центру позашкільної освіти обмінюється на пакунок із продуктами. Процедура нескладна, втім потребує трохи часу. Цього разу до продуктових наборів увійшли м'ясні консерви, олія, макарони, печиво, згущене молоко, кава і цукор. Таких наборів сформовано близько п'яти тисяч. Окрім Миргорода, їх вже найближчим часом доставлять і в села громади.
Якщо будуть переселенці, які не, не встигнуть отримати, то відповідно видача буде продовжена ще на один день чи декілька днів. Хочу звернутися до переселенців, які проживають на території сільських населених пунктів, щоб не хвилювалися, всі переселенці отримають допомогу. З завтрашнього дня ця допомога буде розвозитися По сільським населеним пунктам передаватися інспекторам, і відповідно інспектори нашого виконавчого комітету будуть здійснювати видачу цієї допомоги.
Серед тих, хто сьогодні змушений прийти по гуманітарну допомогу, і Лариса Таточко. Жінка розповідає, що, рятуючись від війни, довелося покинути все і виїжджати з-під Харкова. У Миргородській громаді вона з родичами проживає із квітня. Каже, що постійно відчуває підтримку та все ж сумує за рідним домом.
Коли ми приїхали звідти, в чому були, то нам тут дуже допомогли. Допомагали всі. У нас четверо малих дітей. Ми з чоловіком і дівчата із дітьми. Дякуємо за допомогу, дякуємо тим людям, які нас прихистили.
Війна – це наше спільне лихо, і тільки спільними зусиллями ми зможемо протистояти навалі ворога та не допустити гуманітарної катастрофи. Все буде Україна!